На Верховинщині пройшов тридцять п'ятий заїзд реабілітації бійців «Творча криївка». За три роки роботи вдалося провести реабілітацію близько трьохсот п'ятдесяти учасників АТО. Та й людей, котрі допомагають у цьому, є дуже багато.
Волонтерами нашими вважаю там і бабусю, яка принесла банку сметани, і того, хто нам дав, наприклад, талони на пальне. От якщо всіх-всіх порахувати, то я думаю, що їх буде не менше, а може навіть і більше, ніж бійців, які пройшли реабілітацію. Тому що в цьому районі, ну, дуже багато людей небайдужих. І за роки роботи вони не втомилися нам допомагати.
Андрій з Миколаєва пройшов Майдан та в першій хвилі потрапив до АТО. Рік тому разом з іншими побратимами проходив реабілітацію у творчій криївці. Сьогодні він тут уже як волонтер. Проводить бійцям фізичне відновлення.
Важко то, что у всех есть проблемы, потому что это броня, автомат, нагрузки огромные, поэтому э, то есть надо много-много-много, ну, при- уделять внимание э, именно вот физическому, ну, потому что есть проблемы у всех, у всех военных, у всех атошников проблемы со здоровьем огромные.
Війна залишила свій відбиток на серці кожного бійця, а душевні травми, переконують психологи, лікувати найважче. Та сил і натхнення не бракує, адже найголовніше – це результат.
Більшість з них говорить про те, що, звичайно, творча криївка, може, не вирішила якихось їх там матеріальних проблем з роботою чи сім'єю, але вона дає можливість їм самим знайти відповіді на якісь важливі питання і дає ресурс, сили для того, щоб потім жити далі.
Творча криївка, зізнаються самі бійці, це справді наче ковток свіжого повітря. Натхнення та позитив – найменше, що можна отримати від такої реабілітації.
Тільки харизматичних людей на один квадратний кілометр, це, ну, вражає дуже. Це перший раз, так, так би мовити, у Карпатах, і враження тільки позитив. За цих там десять днів я змінився як психологічно, так і фізично.
Постійну допомогу та підтримку у реабілітації бійців надає директор Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, депутат Верховинської районної ради від партії «Воля» Ольга Соломійчук. З творчою криївкою вона працює вже два роки. Цього разу прийняла бійців з гостинним обідом на Ясиновій горі та організувала зустріч у маєтку Святого Миколая.
Після горів наших хлопці звідси йдуть щасливі, задоволені. Саме спілкування з Миколаєм, вони якось, знаєте, як відкриваються, як якісь чудеса починають вірити, що дійсно є той Миколай, хоча всі ми розуміємо, як воно є, але вони щасливі. Ми стараємося щось зробити їм такого приємного, навіть той маленький солодкий подаруночок, а воїнам приємно, що вони от вертаються в дитинство.
Волонтери творчої криївки кажуть, займаються не лише самими учасниками АТО, але й їхніми дружинами, адже найважче після війни повернутися у сімейне мирне життя. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.